Вітаю вас, шановні глядачі. Це в нас була незапланована екскурсія. На горі можна побачити Невицький замок. Проїхати та не заїхати сюди ми не змогли. Спочатку ми побачили вказівники, але потім на горі побачили й сам замок. Рішення було прийнято одностайно, і ми завернули до замку. Але добратися до нього не так просто. Екскурсійні автобуси зупиняються, ви бачили де, а далі пішки треба підійматися. Чому так? Ну, бо автобусу тут проїхати не так просто. Я трошки показую дорогу, яка веде на гору. Ми бачимо туристів, які спускаються вже від замку. Але якість дороги тут така погана, що і не кожен автобус сюди під'їде. А після цього повороту якість дороги була дуже жахлива. Суцільні ями. Але я хочу трошки показати її, бо дуже красива дорога. Але далі були ще перепони. Тут зараз знаходиться оздоровчий центр Верховина, а її власники перекрили дорогу до замку. Раніше був центр Верховина, але власники змінилися і перекрили дорогу парканом. Попереду вже видно оздоровчий центр. Я просто думав, що там за дорога веде ліворуч, але по ній проїхати ще важче, ніж по цій. Раніше можна було пройти швидше до замку, а зараз потрібно по такій ось стежці обходити оздоровчий центр. Ну, вже видно, на яку височинь ми піднялися. Ну, я ще бачив тут такі стежки, що хтось, може, підіймався навпростець, чи вже спускався. Ну, це для тих, хто любить екстрім. А попереду вже ми бачимо замок. Замок вразив, дуже цікаве місце, але, як розповідають, тут дуже важка енергетика.
Ходить байка і про привидів, жінка у чорному, можливо, колишня господарка цього замку. А для тих, хто піднявся, є невеличка лавочка, там ще далі, щоб можна було трошки перепочити. Замок вражає. Зараз йде реконструкція, потрохи його відбудовують. Але ці залишки замку залишилися такими, якими були ще в 1600, ну, десь 650 рік. Тобто майже 400 років тому він залишився в такому стані. Знаходиться він на височині, тому, мабуть, сюди, щоб добратися, треба ще були якісь зусилля. А у свій час він відігравав дуже важливу роль в плані оборони. От трохи ще можна побачити рів біля стін замку. І укріплення були в декілька рядів. Якщо проходить через перші стіни, далі інший захист, інший рубіж, ну і останній вже сам замок. Коли ми були, то було прибрано, розповідаю, що раніше було багато сміття. Ну це все ж залежить від відвідувачів. Можна ж тут не кидати, прибирати за собою. А коли піднялися ми нагору, то перед нами відкрилися дуже красиві краєвиди. Я піднімусь трохи вище і покажу їх з кращого ракурсу. Можна побачити і Ужгород, і Словаччину. Ну, в кого є сили, щоб піднятися сюди, то, будь ласка, приходьте. Такий цікавий замок, але я щось не бачив, щоб його знімали у кіно. Там хтось розповідав, що стільки багато фільмів тут знімалися, а коли людей запитував, то ніхто не мог сказати, що за фільм тут знімали. Лише один навели приклад, що тут знімалися епізоди «Снігова королева», але я щось не пам'ятаю, тож треба буде переглянути.
Ну, я вже піднявся, мабуть, до найвищої точки замку і покажу зараз панораму, яка відкривається з вершини. Ну що ж, краєвиди зачаровують. Ну і ось, як з висоти пташиного польоту, оце перед нами Ужгород. Я хотів знайти замок, ну, але, мабуть, так не знайдеш його. Річка Уж. Зараз вона дуже повноводна. Кам'яницька дамба. Але треба подивитись, що там ще й далі є. Проходимо та заглядаємо. Крім нас теж є відвідувачі. І ми вже біля головного замку. Башта для відвідувачів зараз закрита, бо знаходиться в аварійному стані. Зараз тільки проводяться реставраційні роботи, але і без башти можна багато чого подивитися. Це вже частина відреставрована. А я намагаюся сфотографувати через бійницю.
Ось я пройшов через пролом у стіні і трошки пройдуся цією стежкою. Ну, люди тут ходять, ходять ще й іншими. Я вже спущуся та піду нормальною. Отак виглядає все навкруги через вікна. Ну, як може щось не так, то вибачайте. Я вам намагався показати усе, що можливо. Я повертаюся з цього ракурсу. Це виглядає трохи по-іншому. Спробую зайти ще й в ці кімнати, чи як їх назвати. Ну, а це зараз якісь будівельні споруди, через які сюди подаються матеріали. Хоч він і не відреставрований, але для туристів дуже гарне місце і досить пристойний стан. Цю ділянку ви вже бачили. Ми повертаємось донизу. Ну що ж, сподобалось вам чи ні, пишіть в коментарях. Я трошки ще покажу дорогу, яка веде донизу, бо теж інший ракурс. І буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, що сподобалось, що ні. Та мандруйте разом з нами.